Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо наше читання німецькою мовою. Настирливо йдемо до нашої цілі. Пам'ятаємо, що нам потрібно в запасі мінімум п'ятсот слів, які ми одержимо, коли цю книжку пройдемо. І далі будемо йти до тисячі слів. Der Jahrmarkt. Ця Х як не вимовляється, як наче ковтається. Der Jahrmarkt, подовження таке. Це ярмарок. Die Jahrmärkte. Це вже в нас ярмарки, множина, плюраль. Множина в нас завжди має артикль die. Der Luftballon. Дивіться, яке цікаве слово. Воно складається з двох слів: Luft – повітря і балон – повітряна кулька. Der Luftballon. Чоловічого роду. Так, що тут ще ми можемо сказати? В множині Markt, Märkte з'являється у нас умляут. Ну, в цьому уроці все. До наступного уроку ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, щоб я бачила, що вам це потрібно, що воно вам іде на користь. До, до наступної зустрічі на наступному уроці. До побачення всім.